Чи знаєте ви, що колір вашого одягу може говорити за вас більше, ніж слова? Ви колись відчували, що вас недооцінюють або сприймають якось неправильно? Можливо, проблема не тільки у ваших словах, але і в кольорах, які ви обираєте. Червоний говорить про пристрасть і силу, синій – про довіру та спокій, зелений – про зростання та гармонію. Щоранку, вибираючи, що вдягнути, ви також вирішуєте самі, як вас будуть сприймати оточуючі. Уявіть, ви на важливій зустрічі, але замість впевненості ви відчуваєте невпевненість. Ваш одяг здатний або підтримати вас, або позбавити вас впевненості. Використовуючи силу кольорів, ви можете не тільки змінити свій настрій, але й управляти враженнями тих людей, які поряд з вами знаходяться. Адже одяг – це теж інструмент впливу. У сірому одязі ви можете залишатися нейтральним або навіть непоміченим, а в червоному, навпаки, захопити усі погляди. Вибір завжди за вами. Спочатку ви просто одягаєте одяг, не замислюючись, але раптом усвідомлюєте, що можете використовувати кольори як потужний засіб впливу. І це змінює все. Як ви думаєте, який колір найкраще відображає вашу особистість? Поділіться у коментарях.